Чи вмотивовані достатньо ті люди, які 18-річні, які мають бути покликані на службу? Чи вони підготовлені, ці люди, чи буде в них час для підготовки? Чи є такі резерви, які забезпечать їм час для підготовки? І чи зараз це питання вартує такої актуальної і інтенсивної уваги? Чи, можливо, треба зосередитися суспільству на трохи інших речах? В тому числі на тих речах, які ви зараз, скажімо так, стратегували по відношенню до закордонних наших партнерів. А як в них буде? Можливо, нам вартує говорити, а як в нас буде? Чи ці діти, які, бо це діти, і так само діти гинуть на фронті. 18-19 років діти гинуть на фронті. Чи ці діти, які зараз допоки не на фронті, вони ще раз, вони готуються до навали, вони проходять відповідну підготовку військову, фізичну підготовку, морально-патріотичну підготовку. Це риторичні питання, не проходять.